Чому б ви надали перевагу – чуйному серцю чи холодному розуму? Чи вважаєте ви за краще відмовитися від емоцій чи дозволити їм керувати вами? Сьогодні я розповім вам про расу істот, які обрали цілковиту безпристрасність. Звуться вони юань-ті. За прадавніх часів забутий нині людський рід проводив свої дні у молитвах до темних богів змій. Аж настільки старанно вони вклонялися їм, що ті вирішили згідно свого розуміння нагородити послідовників, а саме наділити їх власними рисами. Нащадки жерців народжувалися дедалі більше схожими на змій, доки зрештою серед юань-ті не сформувалося суспільство, суворо підпорядковане системі каст. Нижчий щабель у цій системі займають чистокровні юань-ті. Попри свою назву, вони майже не відрізняються від звичайних людей. Відносно скромний перелік їхніх зміїних рис може включати вузькі зіниці, роздвоєний язик, загострені зуби чи невеликі ділянки луски на шкірі. Таке природне маскування дозволяє їм без перешкод вливатися у людське суспільство для диверсій, шпигунства і торгівлі. Напівкровки формують середню касту. У них може бути зміїний хвіст замість ніг чи зміїна голова на людському тілі. Відомо також, що вони надзвичайно отруйні і залюбки цим користуються, вкриваючи власною отрутою мисливські стріли. Вища ж каста юань-ті – це так звані поріддя. Вони, як правило, зберігають лише одну людську ознаку на зміїному тілі – руки чи голову. І саме вони очолюють своє суспільство, віддають накази, продумують плани та керують військовими операціями. Уклад життя юань-ті прагматично-релігійний. Стіни храмів, зазвичай розташованих десь посеред занедбаних руїн чи під ними, невпинно зрошуються кров'ю жертв на славу трьох зміїних богів. Це Дендар, нічна змія, мершаулк, володар ями, і Ссет, шипляча смерть. Утім, ніхто з жерців, що вклоняються їм, не має жодного натяку на відповідну фанатичну відданість. Будь-який з них таємно плекає мрію повалити або навіть пожерти свого бога-покровителя, щоб затим посісти його місце. Втрату людяності юань-ті вважають найвищим і найбажанішим благом. Відсутність емоцій дарує їм невразливість до контролю та маніпуляцій через страх, агресію, сором і жалість. Натомість проти своїх ворогів юань-ті все це ефективно застосовують і навіть примудряються вербувати послідовників серед інших рас.
Чесний бій, як можна здогадатись, змієлюди теж не визнають, віддаючи перевагу дієвості засідок, пасток і обману. Часто вони ладні, не вагаючись, пожертвувати власними родичами, якщо зрештою матимуть з того бодай якусь користь. Тож ніколи не довіряйте юаньті, навіть якщо зустрінете такого, що здасться вам благородним і щирим. Усе це лише частина великого задуму на шляху до мрії перетворення на Бога.